Вітаю вас, друзі, вітаю. Понеділок, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Як виють порохоботи, як виють оці соросята, як виють ті, хто проплачений, ті, хто ненавидить Зеленського. Зеленський наїхав на Китай, Зеленський проти Китаю, що буде, так не можна робити, це не дипломатична робота. Знаєте, що сказав Зеленський? Він сказав просто. Зеленський сказав, це вже не тільки підтримка Росії, це підтримка війни. Бо якщо ти не підтримуєш саміт міру, значить все, що відбувається, для тебе нормально. Що сказав наш президент не так? Да, це на адресу Китаю. І що? І що? Що далі буде? Скажіть. Ой, біда, все, нам не потрібен такий президент, нам потрібен Сі Цзіньпін, Сі Цзіньпін починає, да? Слухайте, які ідіоти оці наші блогери, оці ведучі, оці наші журналісти, оці наші політики недолуги з колишнього. А що зміниться? Китай перестане любити Росію? Не перестане. Китай перестане надавати їй допомогу? Не перестане. Китай змінить свою позицію і скаже, моя формула миру не потрібна? Не змінить. Що відбудеться? Китай, якщо захоче, ну, ось що, ці слова спонукають йому давати ракети? Ні. Захоче і так дасть, не захоче не так дасть. Що не так? Що правда не подобається колишнім політикам, правда не подобається журналістам, правда нікому не подобається. Розумієте, всі звикли брехати, дурити, дурити державу, дурити українців, і вони продовжують дурити. І зараз вони продовжують вилізувати всім. Зеленський не то сказав, Зеленський не туди поїхав, не було з Зеленським того. Та що ж це таке? Та що ж за люди? А ті, хто підтримують, що ж за люди? Ви краще подивіться, що відбувалося у вихідні. Ось цьому треба радіти, ось це треба підноситися. Нашим силам оборони українським вперше вдалося вразити російський багатоцільовий винищувач Су-57. Як повідомляє наш ГУР, друзі, про це свідчать спутникові знімки з аеродрому. І це було в Ахтюбінській, в Астраханській області. На знімках видно, що вчора стоїть нормальний, сьогодні стоїть розломаний. І це ж нормально. Що таке Су-57? Су-57, їх всього-навсього в нормальному стані в Росії 6 штук. Тепер вже 5. І ще 5 є недороблені, і чи доробляться вони, чи є всі запчастини, ніхто не знає. Ще про Су-57. Цей проєкт вироблявся спільно з Індією. Індія давала гроші, давала там, я не знаю що, ну це був спільний проєкт. І Росія завжди казала, це аналог F-35 Сполучених Штатів, це аналог, це аналог. А потім, коли побачили вже готовий результат, І що далі робити. Індія вийшла з цього проєкту, тому що вона побачила, що до F-35 Су-57 не дотягує як мінімум 25-30%. І вона сказала: ну вибачте, нам краще купити Су-35, кращий, вищий літак, ніж тут вкладати постійно гроші і виробляти літак нижчого рівня. Ну, ось так, отакі вихідні. Оце треба нам знати, а не розмовляти. Те сказав президент, чи не вибачте, що я так утрирую, у мене просто вже не вистачає, знаєте, емоцій, сил. Далі, мовою оригіналу російською. В Северной Корее, в Северной Осетии поврежден Ту-22М3. Беспилотники ВСУ атаковали аэродром Моздок Северной Осетии. Приготуватися кому? Чечні. К Рамзану Кадирову. Він не зря 2 роки назад просив ПВО, а йому не дали. Готуйтесь, скоро будемо в Чечні. Так вот, беспилотники ВСУ атаковали аэродром Моздок Северной Осетии. Предварительно на аэродром летело три беспилотника, один из которых упал в 200 метрах от военного объекта, еще один был сбит ПВО, ну а один прилетел в Ту-22М3. Ну це вони так пишуть, а можливо і два прилетіло, а може і п'ять там було, ніхто не знає. Це росіяни. Так вот, один из дронов долетел до аэродрома и попал в стратегический бомбардировщик Ту-22М3. Специалисты возлагают надежды, что его можно будет восстановить. Хай возлагають, хай возлагають, хай думають, хай брешуть. Оце брехня Росії, оце брехня наших колишніх, оце брехня наших деяких блогерів, ведучих, журналістів і всієї цієї нечисті. Вони люблять брехати. Что его можно будет восстановить, но отмечают, что для ремонта понадобится не менее 6 месяцев, может даже больше. Нормально, хай. Так вот, речник там Министерства обороны сказал, сейчас все ПВО работает на фронте, часть забрали на Москву, частью прикрыли Москву, объекты нефтепереработки, все, больше ПВО нема, нема ПВО, ПВО, все буде нормально. Друзі, підпишіться на мій канал, будь ласка. Це дає нам змогу, знаєте, показувати правду, на відміну від тих, що брешуть. Це дає змогу доносити до людей правду. Чим більше підпишетесь, тим краще, тим більше подивиться. Якщо ви розповсюдите, це ще добре і для каналу, і для наших зборів для воїнів, і ну для всього добре. Підпишіться, розповсюдьте, дзвоничок, ну це ж не тяжко, да, вподобаєчка. Дякую вам, дякую. Ще український військовий літак, це також вихідний. Ось про це треба говорити. Вперше завдав прямого удару в ціль на території Росії. Це пише Sky News. Повідомляється, що уражений російський командний вузол. Скільки там командирів, ми не знаємо. Ну, чим більше, тим краще. Чим більше, тим краще. Розумієте?
Ну, поки не зрозуміло, який тип боєприпасів, да, ніхто не знає, використовував наш літак. Але нам яка різниця, чим більше їх не буде, тим краще. Ну це правда. Ну це аксіома, ну це витікаюча з себе річка. Чим більше їх нема, тим краще для України. Можливо, Storm Shadow, можливо, Скальп. Я не знаю, можливо, наше виробництво якихось ракет, можливо, ще щось. Так яка різниця? Аби вони були і їх було багато. А ще я хочу сказати, вже написали скрізь, не військова тайна, щоб не писали мені, наші почали вже випробування, можливо, і це було. Наші каби, українські каби, і це добре. І це добре. Випробування тиждень, два, і поїдемо на фронт, і все буде нормально. Друзі, ну і останнє, що я хочу сказати. То також мовою оригіналу, да? Наші є скрізь, і на окупованих територіях вони є. Так от, що пише оригінал ЛНР, там бабулечка дала пиріжочки росіянам. І от вони пишуть: по дороге на фронт парни повстречали бабку из Старобельска. Она угостила их пирожками. Когда ребята сели за стол и начали разламывать пирожки руками, внутри они обнаружили канцелярские кнопки. Ідіоти, не руками потрібно було розламувати, а губами і сразу сходу їсти і запивати, щоб бистріше, бистріше, бистріше. Жалко бабулечку, не знаю, що з бабулечкою, не пишуть, не знаю. Але дякую, бабуля. Дякую, дякую, україночка наша. Друзі, і я хочу подякувати за ваші донати Кравченка Миколу, Шляхтіч Любов, Дали Божик Ірину, хтось 7-го 20:06 Монобанк. Величезна вам подяка, друзі. 8-го 21:06 Монобанк, Данильчук Валентині, Супроти Тяни 50 на 50, дякую особисто вам, Таня. Чеботар Ларисі, Білокурській Олені Монобанк, Ніколаєву Євгену, Заринчук Марині, а банк на розсуд написала, Марина, дякую. І Сергій чи Сергій Віктор на Paypal. Дякую вам, Віктор, дякую, дякую, дякую велике, друзі. Дякую за посилочки, чекаємо посилочки всім, всім, всім. Здоров'я, удачі і до вечора. Ввечері також запрошую на цікаву розмову. Україна переможе.